Це вболівальники «Динамо Київ». Надаємо вам останні новини про команду з української столиці. Сьогодні, 2 квітня, київське «Динамо» грає на виїзді зі Львовом у рамках 19-го туру Українська прем'єр-ліга, але для головного тренера киян гра має особливе значення. У цій грі зі Львовом Мірча Луческу проведе свій 100-й матч на посаді головного тренера київського «Динамо». Він став сьомим тренером за часи незалежності України, який провів за «Динамо» 100 і більше ігор. У 99 попередніх матчах Луческу здобув 56 перемог, 17 нічиїх і 26 поразок з різницею м'ячів 164-93. Зі 100 матчів 63 були в Українська прем'єр-ліга, 31 в Єврокубках, 4 в Кубку України і 2 в Суперкубку України. Це важлива віха для тренера Мірчі Луческу, і я сподіваюся, що київське «Динамо» зможе відзначити цю подію перемогою, незважаючи на недавні проблеми з обороною та відсутність найкращого бомбардира Буяльського. Вболівальники київського «Динамо» впевнені у своїй команді та очікують хорошої гри у сьогоднішній грі, а ти, вболівальник «Динамо Київ». Чого ти очікуєш від гри команди в сьогоднішній грі проти Львова і що ти думаєш про рубіж у 100 ігор тренера Мірчі Луческу на чолі команди?